Нещодавно на Рівненщині з'явилися додаткові місця фото-відеофіксації порушення правил дорожнього руху. Зокрема, у місті Рівному було встановлено три камери, а у Рівненській області ще дві.
У Рівному камери розташовані на вулиці Київській, дев'яносто два, напрямок спрямування на вулицю Федорова та вулицю Захисників Маріуполя, і на вулиці Соборній, чотириста шістнадцять, напрямок спрямування на вулицю Євгена Плужника. У Рівненській області вони розташовані на триста двадцять п'ятому кілометрі сімсот сімдесят метрів автодороги М нуль шість напрямок на село Кругле та триста тридцять дев'ятому кілометрі автодороги М нуль шість напрямок спрямування на місто Здолбунів.
Як зазначає речниця патрульної поліції Івана Лойко, камери встановили для того, аби зменшити кількість аварійних ситуацій на дорозі.
Перевищення швидкості стає причиною тяжких дорожньо-транспортних пригод, однак деякі водії, на жаль, ставляться до цієї проблеми без належної уваги. Наша мета – це нульова смертність на дорогах, і ми невпинно до неї йдемо.
Однак думки водіїв щодо цієї ситуації різняться.
Та нормально ставлюсь. Та, мабуть, варто, менше буде аварій, менше літати будуть, я думаю, варто.
Я і водій військовий, я ставлюсь до того так, що зараз, мабуть, не до того, щоб ставити камери, а час допомогти З С У.
Насправді дуже добре ставлюся, оскільки в нас тут постійно були проблеми на дорозі, особливо з цими недобросовісними водіями, які, на жаль, за скільки років не, не, не зробили науки, не навчилися нормально їздити. В нас тут завжди були проблеми з цим. Тому я тільки за, і чоловік мій теж, до речі, підтримує цю ініціативу.
Утім, чи допомогли нові камери зменшити кількість дорожніх транспортних пригод, наразі неможливо визначити. До того ж, пройшло не так багато часу з моменту встановлення, тому ще рано говорити про якийсь результат. Дарина Черемшина, Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.